Ми задаємо тренд, ми є лідерами в нашому регіоні, незважаючи, що у нас продовжується війна. З одного боку, ми продовжуємо е, нашу боротьбу, а з іншого боку, треба показати сьогодні і світові, що Україна в будь-який час готова припинити цю війну. Але припинити на українських умовах. Що таке українські умови? Це повернення повністю сто відсотків нашої територіальної цілісності, це компенсація всього того, що загарбники наробили з нашої країни, це повернення всіх наших людей, повернення наших дітей, яких незаконно депортували тисячами. І це велика біль, і ми теж в цьому напрямку працюємо. Дуже багато роботи, але це, цей план, він також існує. І якщо сьогодні, для того, щоб припинити всі ці розмови, а може так, а може ось.